Привіт усім! Я Аня, а це жовті помідори, які я купила на ярмарці. Ну, там довга історія. Але тепер у мене є такий рожевий барбілосипед. Сьогодні будемо оглядати двох наречених. Я робила опитування на своїй інстаграм-сторіночці. До речі, хто ще не знає, підписуйтесь Doll Session. І найбільше голосів набрали саме наречені з двох різних десятиліть. Персея тепер мені постійно допомагає. Як ви знаєте, я люблю колекціонувати саме Барбі дев'яностих, у мене їх найбільше. І це сьогодні буде єдина Барбі, яку я вважаю сучасною. Боже, вона дві тисячі шістнадцятого року. Я кажу сучасна, ну не так давно, не так давно. Тож це в нас наречена дві тисячі шістнадцятого року, яка просто називається Barbie Bride. Коробочка складається з задньої частини у вигляді картону з малюночком і прозорого блістеру. Виготовлена в Індонезії. Щоб було по-чесному, я обирала для сьогоднішнього відео саме ігрових Барбі, тобто це не колекційні і бюджетні варіанти. Це ляльки одного цінового сегменту, тому в ті роки вони коштували приблизно однаково. Щоб не плутатись, я буду називати цю сучасною. На задній частині коробочки є лабіринт, і Барбі просить нас допомогти їй дістатись на своє весілля. В комплекті, звісно, немає підставки, лялька ігрова.
З приємного, вона не була прикріплена головою до задньої частини коробки, тому ніяких проблем з відкріпленням ляльки не було. Вона трішки зім'ялась, і фата, і сукня, і волосся в не найкращому вигляді, але я сподіваюся, що це можна легко виправити. До речі, щітки гребінця в комплекті також немає. Оцініть прошивку волосся. Я не знаю, добре це чи погано. Я не дуже розуміюсь на сучасних ляльках, але виглядає трохи дивно. На дотик воно трошки масне. Я б не сказала, що прям якесь липке, але ну таке, таке собі, пояснила. Спереду є пробор. Фата і корона з квітів прикріплені до голови. Я їх не відкріплювала. Стрижка ляльки, чи то через хвилясту текстуру, не знаю, вона здається, знаєте, начебто вона стрижена. Якісь такі кінчики дивні. Ну, можливо, це така задумка, не знаю. А може, якось можна помити голову і підкрутити волосся, і воно буде виглядати значно ефектніше. Тут якась плямка у неї на щоці. Вушка не проколоті, сережок немає. Туфлі на височезних підборах закріплені на ляльці за допомогою прозорої резиночки. До речі, це такий лайфхак, якщо ви боїтесь їх загубити і деякі аксесуари, то можна зробити таким чином. Ноги пластикові, не на кліках, не гнуться. Руки в ляльки гумові і еластичні. Вони не тримають таких позицій, але я показую, який цей матеріал на дотик. А тут навіть є каблучка з сердечком. О, мило, мені подобається. І букет, до речі, також. Він не якийсь картонний, а прям такий рельєфний, гарний, з рожевим бантиком, дуже багато квітів, деталізований. Також лялька має пластикове кольє рожевого кольору, такого ж, як і букет.
А тепер те, що я просто ненавиджу. Корсет у ляльки, ну, це не корсет, це просто імітація. Він намальований прямо на тілі нашої Барбі. Верхня його частина біла із блискітками, пояс рожевий рельєфний того ж відтінку, що й решта аксесуарів. Спідниця на липучці, вона виконана в білому кольорі, але з передньої частини має рожеві візерунки. Ой, туфельки розлетілися. І тепер, знявши спідничку, лялька лишилася в такому біленькому боді. Підставочку я позичила у колекційної ляльки і пропоную вам оцінити цей образ. Мені вона так подобається більше, ніж в тій спідниці. Така тут деталізація, як бачите, фата складається лише з одного шару. Мені здається, можна було б зробити хоча б з двох, і вже було б набагато краще. А так на ній ще лишилися дірочки від того пластику, до якого вона була закріплена в коробці. Ця залисина просто мені не дає спокою. Визначте, з якого матеріалу ця сукня. Вона ще має верхню частину спіднички. Персея прийшла допомагати. Що скажеш? Щось не дуже вона зацікавилася, звичайно, це не так захоплююче, як стрибати на двері. Ну, я не фанатка таких візерунків, скажу вам щиро. Мені здається, краще було, якби вона була просто така біла. Підвожу підсумки. Що ми маємо? Ми маємо взуття, ми маємо букет, цікаву каблучку, кольє, сукня, якщо це так можна назвати, скажімо, спідницю і намальоване боді на тілі ляльки. До речі, цей молд називається Мілі з відкритим ротом. Угу, так і називається. Наступна наша дівчинка – це Country Bride Barbie. Вона була випущена в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році для мережі магазинів Walmart. Слово country в цьому контексті означає село або селище, тобто це така сільська красуня наречена.
Гадаю, що вже всі впізнають цей молд. Це молд Superstar, типова красуня дев'яностих. На задній частині коробки зображена Барбі, її фотографія. На передній частині весільні дзвони, квіти і напис Walmart. До цієї серії ввійшла Барбі на молді Superstar, Тереза на молді Hispanic і афроамериканочка Крісті. Сукні і аксесуари у них не відрізняються. Єдине, чим зараз відрізняється комплектація коробочки з попередньою лялькою, це те, що тут є гребінець-щітка. Підставочки також, на жаль, немає, тому що це лялька ігрова. Дуже цікаве дизайнерське рішення було зробити таку коробочку, і зараз Барбі начебто стоїть за загорожею з квітів. А ось і щітка рожевого кольору, ви вже знаєте цю форму, а також весільне взуття. Це у нас туфлі-човники, без візерунків, але на підборчиках. Вони дуже класні, вони гумові, що ще про них сказати. Ноги в цієї ляльки на кліках, вони гумові, можна гратися і клацати. Мені, до речі, дуже подобається цей звук, а вам? Туфлі, на відміну від першої ляльки, сіли просто ідеально, вони не спадають і їх не потрібно додатково закріплювати нічим. Витримали і фотосесію, ну, в принципі, так часто буває. З ляльками дев'яностих. Мені дуже подобається ця сукня. Можливо, ще тому, що моя весільна сукня також була з такої ж тканини, і там були такі малесенькі біленькі крапочки. Фата кріпиться за картату стрічечку рожево-білого кольору. Часто у ляльок дев'яностих, які наречені, малюють такі зірочки, чи то іскри. Що Барбі настільки закохана, що аж іскри з очей. Вони, до речі, тут дуже цікаві, мають сектори блакитного і фіолетового кольору.
Стосовно волосся. Ну, це просто якась білосніжна хмаринка. Його дуже багато, але воно тонесеньке, немов павутинка. І так як це лялька ігрова, я можу лише уявити, що робили діти, коли гралися з нею. Воно дуже сильно плутається. Таке сміливе Барбі рішення було робити шов рожевим кольором. Він перегукується з поясом, а також зі стрічкою на букеті. До речі, цей букет із ромашок. Лише двох, правда, але з цим не запарювалися. Лялька має білу каблучку, закріплену стандартним способом, а квіти на резиночці. Напишіть, будь ласка, як називається цей матеріал, з якого робиться верхня частина спідниці і фата. Невже це також фатин? Можливо. А тут у мене була трошки проблемка, фабричний брак. Певну частину цієї тканини просто не підшили під поясом, але це легко можна виправити. Позаду на спинці є липучка. А як вам такі рукава-ліхтарики? Чи розділяєте ви мою любов до них? Тепер можна порівняти цих двох наречених. Не знаю, чи варто. А можливо, можливо, знайдеться хтось, хто скаже, що сучасна виглядає набагато краще.
Фотосесію Country Bride ви можете побачити в моєму інстаграмі. Персея не змогла визначити, хто їй більше до вподоби. Але волосся зацікавило. Вона сказала: сама їж, я таке не їм. Дякую, що завітали до нас. Не забудьте, будь ласка, написати коментар. І до нових зустрічей. Бувайте!